Діти – це завжди радість. І саме тому одеський пологовий будинок №5 радісно будуть ремонтувати з нуля. За немалі, звичайно ж, кошти. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. От люди кажуть, пологовий хороший, ну, трошки старенький, майже 50 років йому. Каже, не першого вже тут народжуємо. Але чи зараз на часі вбухувати такі гроші? Ну, напевно, трошки не на часі. 175 мільйонів гривень планують виділити на те, щоб відремонтувати повністю, зробити капремонт не тільки пологового будинку №5, але й прилеглу ділянку, всі ці прекрасні палісади і взагалі все. Давайте почитаємо, що ж тут буде зроблено. В будівлях пологового повинні укріпити стіни й фундамент, планують облаштувати ганок, пандуси, відремонтувати фасади і покрівлю, замінити вікна і двері, провести нову систему опалення і вентиляції. О боже мій. Планується також ремонт електромереж, сучасні системи пожежної безпеки, блискавкозахисту. Це взагалі не кожні будинки навіть мають. Крім того, забезпечать новими меблями, нове хірургічне спеціальне обладнання, встановлять нову огорожу і будуть займатися благоустроєм території. На все це оголошений тендер на 175 мільйонів 251 тисячу і навіть 100 гривень. Зараз оголошений, власне, тендер, закривається він 10 червня, і аукціон проведуть, звичайно ж, у форматі відкритих торгів з особливостями, те, що ми любимо. Тобто той, хто виграє 175 мільйонів, повинен до закінчення 2025 року повністю оновити всю цю красу. Повністю від фундаменту і до суперкрутого і навороченого хірургічного нового обладнання. Чи буде це зроблено? <laughs> Ну, ми ж знаємо, так, як це робиться. Якщо навіть включити просту логіку, то будинок пологовий майже 50 років тут стоїть. За весь цей час тут ремонтів капітальних не було проведено. Тобто це треба 50 років чекати, щоб потихесеньку все почало осипатися з часом. І потім в час війни вбухати майже 200 лямів на те, щоб відбудувати пологовий. Пологовий – це важливо. Але чому одразу капітальний ремонт? Навіщо всі ці тонкощі? Навіщо одразу обіцяти, що ми за рік тут побудуємо європейського масштабу клініку? Якщо ми почитаємо коментарі під новиною, цитую, а це зараз найважливіше? Чи красти гроші на дорогах в Одесі вже набридло і треба знайти щось інше? Це і наше питання теж. До речі, переможця тендеру ще начебто офіційно не визначили, але вже тут екскаватор щось розриває. Таке враження, що вже відомо, хто переможець тендеру, просто він ще не озивається. Ну, торги з особливостями, з особливостями.
Ми дуже хочемо, щоб пологовий будинок не тільки номер 5, але взагалі всі пологові в нас були в належному стані, чисті і прекрасні, для того, щоб мамочки себе з їхніми дітками почували комфортно. Ми їм бажаємо здоров'я, а тендер цей на 175 мільйонів ми собі кладемо в закладки. І ми б дуже хотіли, аби за рік до кінця 2025 року тут справді виросла нова розкішна будівля. І відповідно, що всі ці мільйони не пішли в кишеню тим, хто наживається на наших з вами податках. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте до нас в коментарі, бережіть себе і побачимось знову. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.